Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Вона підтримує канал живим навіть в найгірші його часи, і я справді вдячний. Якщо й ви забажаєте доєднатися до нашого маленького, але елітного опівнічного клубу, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Солт-Лейк-Сіті – столиця штату Юта із населенням близько 200 тисяч мешканців. Не надто вражаючі цифри, але й сам штат не дуже густонаселений, а його населення складає всього 3,5 мільйони мешканців. Тож насправді в районі міста, включаючи околиці, проживає понад половина всього населення штату. Саме тут проживала 37-річна матір-одиначка на ім'я Марґарет Булт. На той момент вона була розлучена та мала трьох доньок. Подруги Марґарет постійно намагалися звести її із якимось чоловіком, але досі жодна спроба не була вдалою, аж допоки вони не вмовили її одним теплим вечором розважитися в місцевому кантрі-барі. Саме там вона зустріла Шона Пола Леніра, 38-річного чоловіка з Нової Зеландії. Він так сподобався Марґарет, що покинув кантрі-бар з її номером телефону. Згодом вони сходять на своє перше справжнє побачення в дорогому ресторані. Там Шон вперше відверто розповів жінці про своє минуле. Шон Пол навчався у відомій французькій кулінарній школі Le Cordon Bleu і завжди хотів відкрити свій власний ресторан. Його батьки загинули в авіакатастрофі, а сам Шон був вдівцем. Його дружина померла під час пологів. Втім, він мав двох дітей. Син наразі мешкав у штаті Монтана, а донька у Каліфорнії. Обоє навчалися в коледжах. Марґарет та Шон почали зустрічатися, і перші 2 місяці були чудовими. Однак проблеми почалися, коли Марґарет у подарунок не прийняла від нього дорогий одяг для себе та доньок, сказавши, що це занадто щедро. Здавалось би, звичайна ситуація, вони ще не на тому рівні стосунків для таких дорогих подарунків. Однак Шон під покровом ночі пробрався до їхнього будинку через вікно і залишив одяг, наче вважав себе Санта-Клаусом.
Це було дивно, але на цьому їхні стосунки поки що не завершилися. Це сталося трохи пізніше, коли Шон Пол запитав, чи може зводити доньок Маргарет на морозиво. Жінка відмовила, сказавши, що почувається некомфортно, залишаючи із ним своїх доньок наодинці після того, як він пробрався в їхній дім. Однак Шон Пол все одно таємно забрав дівчат та пригостив їх. Сестри повернулися додому цілими та неушкодженими, чоловік ніяк їх не образив. Але це було черговим тривожним дзвіночком, і після 2 місяців стосунків Маргарет кинула Шона, мотивуючи розрив тим, що не довіряє йому. Минуло кілька місяців. Маргарет вже не очікувала, що Шон Пол зателефонує їй ще раз, але це сталося. По телефону він сказав, що нещодавно його донька загинула в автокатастрофі з провини п'яного водія. Маргарет, яка сама була матір'ю 3 доньок, дуже співчувала йому. Вони із Шоном Полом зустрілися знову, їхні стосунки відновилися. А через рік вони побрались офіційно та почали жити разом. В шлюбі вона дізналася про інші негативні аспекти особистості свого нового чоловіка. Шон Пол дуже хотів контролювати сімейні фінанси і, схоже, не дуже добре з ними порався. Якось він навіть попросив Маргарет взяти іпотеку для ремонту будинку, і коли вона це зробила, Шон Пол сам взяв гроші і сказав, що займеться ремонтом особисто. Але із часом дивнощів ставало все більше. Зокрема, Маргарет помітила, що її чоловік не завжди відкликається на своє ім'я, наче забуває, як його звати. Гаразд би один раз, але часто це повторюється. Маргарет замислилась. Він каже, що із Нової Зеландії, але там у людей акцент близький до австралійського. Шон Пол розмовляв із чистим американським акцентом. Вона швидко викинула ці думки із голови. Це все дурниці, казала собі Маргарет. Однак чергова дивність знову схвилювала її. Шон Пол мав представляти ресторан, в якому працював шеф-кухарем, на місцевому телеканалі. Там саме під час вранішніх новин був кулінарний сегмент. Звісно ж, Маргарет не могла пропустити шоу, де показували її чоловіка, який явно нервував та хвилювався через свій зовнішній вигляд.
Але щойно Шон Пол з'явився на екрані, Маргарет заледве що впізнала його. Шон Пол тримався на задньому плані. Він натягнув кухарського капелюха так низько, аби той прикривав частину обличчя, а його очі прикривали сонцезахисні окуляри. Він був схожий на невдалого шпигуна. В цей момент Маргарет зрозуміла, що з її чоловіком щось не так. Якщо і вам це здається вкрай тривожним, отже, настав час привітатися зі всіма, хто ще не спить опівночі. Хоча поведінка Шона Пола була вкрай дивною, у нього завжди було переконливе виправдання своїм діям та рішенням. Однак підозри Маргарет міцно засіли в її голові, тож вона вирішила перевірити свого нового чоловіка. Вона згадала кілька речей, про які Шон Пол їй розповідав, зокрема, як працював в заміському клубі в окрузі Меріон, Огайо. Вона попросила друга зателефонувати до того клубу та розпитати про Шона, однак виявилось, що там його ніхто не знав. У них ніколи не працював ніякий Шон Пол Ленір. Це все було дуже дивно, але розкажи Маргарет про своє аматорське розслідування, чоловік сказав би, що просто збрехав, аби вразити жінку, в яку закохався, чи ще щось таке. І це зовсім не розвіяло б її підозри. Наступне, що зробила Маргарет, аби переконатись чи спростувати свої підозри, вона переглянула документи чоловіка, зокрема свідоцтва про смерть його батьків та доньки. Її погляд прикувало те, чого вона раніше не помічала. Федеральної печатки не було, а дата смерті була неправильною. Перш ніж звернутися до поліції, аби не зруйнувати свій шлюб безпричинно, вона найняла приватного детектива, який мав перевірити номер страхування Шона Пола Леніра. І він його перевірив. Вірніше, їх. Детектив знайшов два різних номери страхування, обидва належали давно мертвим людям. Та й сам Шон Пол Ленір в один момент наче матеріалізувався із повітря, ніякої інформації про його минуле знайти не вдалося. Маргарет розповіла про це своєму чоловікові, але той знову знайшов дивовижне виправдання. Виявляється, він був учасником програми із захисту свідків, адже в Новій Зеландії його батьки були якось пов'язані з мафією, ось чому про нього неможливо знайти якусь інформацію.
Почувши, що й після цього Маргарет не одразу пішла до поліції, ви точно скажете, що довірі цієї жінки не було меж, і здебільшого будете мати рацію. Однак вона зателефонувала до ФБР і запитала, чи справді її чоловік приймав участь у програмі із захисту свідків. Їй відповіли, що не можуть надавати таку інформацію, але, скажімо так, тут ніхто і ніколи не чув цього імені – Шон Пол Ленір. Розгадка прийшла, коли її найменше чекали. 20 березня 1988 року в домі Маргарет Булт пролунав телефонний дзвінок. Вона зняла слухавку та почула голос подруги, яка просила її негайно вімкнути телевізор. Там саме йшов сьомий епізод шоу America's Most Wanted, найбільш розшукувані в Америці. Випуск був про 39-річного чоловіка на ім'я Пол Стівен Мак, який, мов дві каплі води, був схожий на Шона Пола Леніра, чоловіка Маргарет. Цей Пол Стівен був шахраєм, який одружувався, виманював у дружин всі гроші, а тоді зникав. І йому вже вдалося таким чином обдурити та обікрасти аж 7 жінок. Невже Маргарет стала його наступною жертвою? В це важко було повірити, але це пояснювало кожну його брехню, фінансовий контроль та таємничість на публіці. Однак це не було головним відкриттям того дня, принаймні таємничість на публіці пояснювалася не цим. Справа в тім, що Пол Стівен Мак потрапив до цього шоу зовсім не за шахрайство. Його розшукували за два вбивства на іншому кінці країни. 8 липня 1981 року 18-річна Анет Хадл вийшла з роботи в кантрі-клубі в Меріан, Огайо та зникла безвісти. Перед тим, як покинути робоче місце, вона зателефонувала додому та сказала, що її підвезуть. Однак додому вона так і не повернулася. Через 3 дні її тіло знайдуть у ріці за межами міста. Причину смерті чи то не вдалося визначити, чи то не розголошували публічно, але було відомо, що Анет зазнала сексуального насилля. Після розмови із родиною жертви поліція дізналася про Пола Мака, який постійно надокучав Анет недоречними залицяннями. Його вдалося допитати, і чоловік заперечував, що того дня бачився чи бодай розмовляв із Анет. Втім, одразу кілька людей з її оточення стверджували, що саме Пол Мак кілька разів підвозив її додому і вони разом курили марихуану.
Його викликали на повторний допит, і Мак зізнався, що справді кілька разів давав дівчині марихуану, але він ніяк не причетний до вбивства. На той момент він вже був умовно достроково звільнений після того, як його визнали винним у розкраданні 9 тисяч доларів з ресторану, в якому він працював. Це давало поліції право обшукати його дім без окремого ордеру, але нічого підозрілого їм знайти не вдалося. Але так як Мак зізнався у розповсюдженні марихуани, його повернули до в'язниці, адже це було прямим порушенням умов дострокового звільнення. На волю він вийшов аж в 1985 році та переїхав до Сакраменто, штат Каліфорнія. А через 2 роки, в 1987-му, він знову стає підозрюваним у вбивстві. Цього разу зникла Карен Вінслет. Вона працювала як хостес у місцевому ресторані в Неваді. Також вона була моделлю і навіть виграла конкурс краси у Лас-Вегасі. Їй був всього 21 рік. 19 лютого 1987 року вона сказала своєму хлопцеві, що зніматиметься для календаря у місцевому журналі, та дала йому адресу, де проходитиме фотосесія. Коли Карен зникла, хлопець одразу пішов за цією адресою, і це був дім Пола Стівена Мака, який одразу заперечив, що взагалі знає Карен. Однак через кілька годин він чомусь передумав, зателефонував хлопцеві Карен та сказав, що дійсно знав її, хотів найняти її для представництва свого рекламного бізнесу і дійсно запланував зустріч, але її було відмінено, коли Карен сказала, що приїздить до Сан-Дієго. Тож вони не зустрічалися того дня. Через 12 днів Карен Вінслет буде знайдена мертвою в багажнику свого автомобіля на парковці поруч готелю в Сакраменто, Каліфорнія. На тілі Карен не було слідів насилля, натомість токсикологічний аналіз покаже, що вона померла від передозування знеболювальним препаратом. Доза в її крові в 25 разів перевищувала рекомендовану. Поліція допитала Пола Мака, і той розповів, що познайомився із Карен біля її роботи і хотів, аби вона рекламувала його власний ресторан, який він планував відкрити невдовзі. Пол справді мав зустрітися із нею напередодні її зникнення, але так як вона планувала переїхати до Сан-Дієго, він скасував зустріч із нею. В його будинку не було ніякої фототехніки. За словами чоловіка, він не запрошував Карен на фотосесію, а просто на зустріч, і тут, очевидно, просто сталася якась плутанина. Можливо, на фотосесію її запрошував хтось інший, і все просто переплуталось.
Тоді ще не було тестів ДНК, але поліція зібрала зразки волокон в його домі, і ці зразки збігалися із тими, що були знайдені на одязі та білизні Карен. Пол Мак, який раніше вже був засуджений за розкрадання коштів та розповсюдження наркотиків, який вже раніше підозрювався у вбивстві, звісно ж, так чи інак, був під підозрою. Зараз йому потрібне було алібі, і Пол його надав. За його словами, після скасованої зустрічі він розважався разом зі своїм братом, і брат підтвердив, що Пол був із ним того дня. І хоча це ніяк не сходилося зі свідченнями очевидців, які начебто бачили його поруч із готелем, де в своєму багажнику була знайдена Карен, суд невдовзі постановив, що доказів недостатньо, аби вважати Пола Мака винним. Тим часом з'являлися інші суперечності. Наприклад, його друг начебто у день злочину забрав його із зупинки поруч того ж злощасного готелю. Тож прокурор та адвокат Пола почали домовлятися про угоду, зізнання в обмін на легший вирок, поки це все ще було можливо. Відчувши підставу, Пол Стівен Мак готує саботаж, затоплює туалет в суді, користається збентеженням охоронців і тікає. Поліція відслідкувала його кредитні картки до Колорадо, а після цього він зник, наче розчинився у повітрі. Його брат згодом зізнається, що збрехав про алібі, адже якщо його брат не винен, до Пола все одно ставилися б упереджено через його історію злочинів. А незабаром Марґарет Булт зустріне свого майбутнього чоловіка, Шона Пола Леніра, страшенно схожого на підозрюваного у вбивстві втікача. Отже, Марґарет Булт переглянула новий епізод America's Most Wanted, де побачила Пола Стівена Мака, злочинця вкрай схожого на її нового чоловіка. Але це не переконало її остаточно, адже вони із Шоном Леніром не виглядали ідентично, просто дуже схожі. Тоді Марґарет взяла із дому склянку, з якої він пив воду, і принесла її до поліції. Відбитки пальців на склянці були ідентифіковані як такі, що належать Полу Стівену Маку. Через 2 дні після того телевізійного ефіру, 22 березня 1988 року, його було арештовано під час спроби втекти зі спільного із Марґарет будинку. Лише після арешту вона дізналася, скільки грошей він вкрав з її банківського рахунку, володіючи її картками.
В листопаді 1990 року Пол Стівен Мак постав перед судом за вбивство Карен Вінслет. Незважаючи на його численні виправдовування, що у них із Карен був роман і він справді підвозив її того дня, і тому його бачили поруч із тим готелем, незважаючи ні на що, в 1991 році його було визнано винним у вбивстві першого ступеню та засуджено до 25 років ув'язнення. І це можна було вважати вдачею, адже четверо із 12 присяжних наполягали на смертній карі, вірячи, що це було сплановане вбивство за допомогою отрути, аби приховати зґвалтування. Мак наполягав на тому, що секс був за спільної згоди, і це обвинувачення не знайшло достатньо доказів. Однак я ж розповів вам про два вбивства. Тоді, в 1991-му, у сторони обвинувачення не було достатньо доказів у справі вбивства Анет Хадл, і офіційно вона буде вважатися нерозкритою аж до 2018 року. Що сталося у 2018-му? Того року Пол Стівен Мак помер у в'язниці у віці 75 років з природних причин. Але перед смертю він зізнався своєму адвокатові, що саме він вбив Анет. Гадаю, можна сказати, що його ув'язнення таки було довічним. Знаєте, світ повен недоброчесних людей, які тільки й чекають, аби вас надурити, аби виманити ваші гроші, а іноді що й погірше. Замість того, аби застерігати вас, я краще скажу: цінуйте чесність і відвертість у своїх стосунках. Це дуже важливо. Як бачите, таке є не у кожного. А я чесно до наступного разу чекатиму вас тут, як завжди, опівночі.